Ми спільно з колегами підготували такий на годинку, на півтори тренінг, який спрямований на те, щоб допомогти мобілізованим військовослужбовцям зрозуміти і побачити варіанти мотивації, сенсу військової служби, відповісти на їх питання щодо законодавства, яке регулює ті чи інші питання відповідальності, і разом з тим спільно з ними проговорити, почути їх і сформувати таку командну загальну велику мету. А для чого ми у війську, чого ми хочемо, чого ми прагнемо і чому важлива участь і роль кожного.
Адже ми говоримо з людьми, яких мобілізували, які ще кілька тижнів тому навіть не думали про те, що вони стануть військовими. Це дуже часте сьогодні явище. Рухаючись, ми піднімаємо очі на людей, які поруч з нами, і, проходячи повз них, вітаємося з ними рука-рука. Отак. Плечима стикаємося і говоримо привіт. Привіт! Привіт! Зір бачимо без... Привіт! Привіт! О!
Це не є тімбілдингом класичним, це все ж таки більше таке заняття про усвідомлення, так, про формування власних переконань, цінностей і про відповідь на запитання, які у мене є до військової служби, до тих, хто разом зі мною.
Оце привіт! О! Привіт! Привіт! З усіма! Привіт! Привіт! Чудово! Молодці! І можна сідати!
Я думаю, що на сьогоднішній день в Збройних силах України є нестача подібного формату занять. І, на моє глибоке переконання, психологічна підготовка, філософсько-історична така просвіта, обізнаність бійців, вона не менш важлива, ніж фахова військова. І тільки вдале поєднання цих двох компонентів, воно дасть нам стратегічний, впевнений, високий результат, до якого ми всі прагнемо. Що чули про таке поняття, як С З Ч? Критерій, який можна об'єктивно, скажімо, для себе зробити висновки, це їх активність. Ми почули багато уточнюючих запитань.
Військовослужбовці, не всі, але третина, майже половина активно ділились своїм досвідом. Вони наводили приклади зі свого життя, свого досвіду військової служби, своїх побратимів, розбирались. Я побачив зацікавленість, тобто у нас був зоровий контакт, ніхто там не сидів, своїми справами не займався, вони дійсно були сконцентровані на темі, ставили запитання, наводили свої приклади. Мені здається, що це такий найважливіший показник. Вони були досить активні, аудиторія дуже вдячна була.
Я служу заради інших. Тобто, якщо вони це роблять заради себе, то ви тут і зараз робите це заради інших. Вони такі, як вони. Я правильно розумію? Те, що відбувалося сьогодні, мало на меті змусити людей задуматися, що їх мотивує, що їх надихає, що їх підтримує, що дає їм опору військовій службі.
Я хотів би попросити кожного з вас коротенько дати відповідь на одне з цих трьох питань. Що я для себе зрозумів? Або, можливо, це щось з емоційної сфери. Що беру з собою з цієї зустрічі?
Ну, слова з, з приводу С З Ч, тобто беру знання з собою, напевно, беру з собою мотивацію.
Почувствовал такой патриотизм.
Да, дуже дякую.
Навіть якщо не впевнений там у собі в чомусь, завжди те, що вмієш, треба потрібно робити, а там тобі допоможуть.
Відчув, що я потрібен державі насамперед. Так, як я цього не відчував взагалі до цього.
Дякую, дуже приємно чути. І те, що сьогодні, по закінченні цього мотиваційного тренінгу, люди говорили про те, що вперше задумалися, що вони захищають свою країну по-справжньому, що вони вперше задумалися про те, що те, що вони роблять, це важлива справа, а брак досвіду чи брак вміння, він, його можна надолужити, особливо за підтримки побратимів. Оце, як на мене, було найціннішим сьогоднішнім здобутком нашого заняття, нашого тренінгу, те, що люди для себе усвідомили, що вони військовослужбовці, що те, що вони роблять, потрібно їх родині, їх, їх близьким, а, і країні, яку вони врешті-решт захищають.